У Донецькій області з початку дві тисячі двадцять четвертого року С Б У виявила двадцять вісім інформаторів, які передавали дані ворогу. Так, нещодавно правоохоронці провели обшуки у Святогірській лаврі, де було виявлено настоятеля Свято-Успенської Святогірської лаври, який підозрюється у тому, що здавав окупантам позиції З С У.
Встановлено, що він під час своєї проповіді повідомив прихожанам про розташування блокпостів Сил оборони навколо Святогірська, назвав їх локації, точні адреси і показував в їх бік рукою. Цю промову було відзнято на відео і далі вже викладено на сайті храму та місцеві телеграм-канали. Ця розвідувальна інформація, яку озвучив клірик, вона могла бути використана загарбниками для проведення прицільних ракетних та масованих артилерійських ударів по регіону.
Під час обшуку за місцем проживання у настоятеля храму виявили російську літературу, яку він отримував з Москви.
Зловмисник наразі затриманий, йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб. Повідомлено йому про підозру також за статтею сто чотирнадцятою з позначкою два, це поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України за можливості їх ідентифікації на місцевості.
Окрім інформаторів та колаборантів, Служба безпеки України продовжує викривати організовану злочинність на Донеччині. Так, співробітники С Б У нейтралізували діяльність злочинної групи, яка вимагала гроші від соціально незахищених мешканців області.
В результаті комплексних заходів затримано двох мешканців Курахового, які, так би мовити, вибивали кошти за неіснуючі борги зі своїх колишніх працівників. Встановлено, що зловмисники пропонували роботу мешканцям Курахового на своїх складах, а згодом під виглядом ревізії майна підприємства вони звинувачували своїх співробітників у недостачі і привласненні і вимагали повернути борг. У разі відмови сплати неіснуючого цього боргу рекетири погрожували фізичним насильством.
Так, від одного із колишніх співробітників чоловіки вимагали борг у чотириста тисяч гривень.
Зловмисники вивезли чоловіка на околиці міста і жорстоко побили його за відмову виплатити борг. Співробітники С Б У затримали цих зловмисників після отримання частини неіснуючого борга. У межах відкритого кримінального провадження слідчі Нацполіції повідомили фігурантам про підозру за статтею сто вісімдесят дев'ятою Кримінального кодексу України. Це вимагання, вчинене за попередньою змовою в умовах воєнного стану. Зловмисники так само перебувають під вартою. Наразі триває досудове розслідування.
Окрім цього, з початку року працівниками С Б У з незаконного обігу було вилучено двісті дев'яносто сім одиниць вогнепальної зброї, три тисячі вісімсот чотирнадцять вибухових засобів, сто шістдесят дві тисячі набоїв різного калібру та один кілограм триста грамів вибухових речовин.